ДТЕК планує побудувати в Київській області першу в Україні інфраструктуру розумних електромереж Smart Grid. ДТЕК Мережі планує протестувати нову концепцію мережі протягом трирічного пілотного етапу в енерговузлі Ірпінь-Буча-Бородянка, який зазнав найбільших руйнувань у лютому 2022 року. Компанія має намір залучити необхідне для пілоту фінансування в розмірі 145 мільйонів євро. ДТЕК прагне не тільки відновити зруйновану енергетику, а й побудувати більш екологічно чисту, інноваційну і стійку до зовнішніх впливів енергосистему України. Ця інвестиція забезпечить Київський регіон інфраструктурою Smart Grid світового рівня, яка допоможе країні здійснити енергетичний перехід, інтегрувати відновлювану генерацію та підготувати Україну до того, щоб стати потужним центром чистої енергетики Європейського Союзу. Щодо інших новин тижня. На Рівненщині планують побудувати сучасний вітропарк. Українська вітроенергетична асоціація підписала угоду про співпрацю з Renewable. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.